Привіт, друзі! Сьогодні ми почнемо розбирати тему Present Simple Tense і, зокрема, способи його використання. Ось один із них. Facts. Факти. Volleyball is a kind of sport. Волейбол – це вид спорту. Snake is a dangerous reptile. Змія – це небезпечна рептилія. Ice cream is a dessert. Морозиво – це десерт. Bow tie is an accessory. Бабочка – це аксесуар. People cannot survive without the sun. Люди не можуть вижити без сонця. Усі наведені тут речення є фактами, адже ми не можемо їх заперечувати та аргументувати в інший бік. Тобто ми не можемо сказати, що волейбол це не є видом спорту, або морозиво не є десертом. В цьому й суть. Habits. Звички. Lucy works out at the gym three times a week. Люсі робить вправи в спортзалі три рази на тиждень. Sam usually doesn't attend any art galleries. Сем зазвичай не відвідує ніяких художніх галерей. Terry goes out to smoke six times a day. Террі виходить на двір, щоб покурити шість разів на день. Millie makes a manicure once a month. Міллі робить манікюр один раз на місяць. John always sleeps 10 hours a day. Джон завжди спить 10 годин на добу. Усі ці речення є звичками людей. Тобто про звички тут іще можна сказати, що обставини використовують. Always, usually. Далі plans. Плани. The concert starts at 5 p.m. Концерт починається о 5 вечора. The chatbot answers after 3 seconds. Чат-бот ну, відповість, ну, за своїм режимом відповідає після 3 секунд, тобто відповість вам. The barber shop opens at 8 a.m. Барбершоп відчиниться О 8 ранку. The school closes at 6 p.m. Школа зачиниться о 6 вечора. The Eiffel Tower lights up at 9 p.m. Ейфелева вежа почне світитись о 9 вечора. Усі ці речення ми перекладаємо, ніби це майбутній, але це не майбутній час. Просто Present Simple Tense ми використовуємо для показу цих дій як у майбутньому часі. Але це не майбутній. Instructions and commands. You add two eggs, then you whip the cream. Ви додаєте два яйця, а потім збиваєте крем. You stand quietly, then you crawl down to the next trench. Ви стоїте тихо, а потім повзете до іншого окопу. Make three deep breaths and put the ball over your head. Зробіть три глибоких вдиха і киньте м'яч над своєю головою. Firstly, find a contour. Secondly, make a sketch. And finally, draw the figure. Спершу знайдіть контур. Далі зробіть ескіз. І нарешті намалюйте фігуру. Read only once and try to remember the details to retell everything. Прочитайте лише раз і спробуйте запам'ятати деталі, щоб усе переказати. Усі ці речення є інструкціями та командами. Деякі такі типи речень можуть бути показані в рецептах людей, які написані англійською мовою. На цьому все. Пишіть в коментарях свої питання.